Іди сюда. Бобік, дивись. Вон туда надо зайти. Бачиш, дивіться всі, яка учена собака. Заходь. По ступенечках дивись. О, бачиш, як наче всю жизнь ходив по ступенечках. Пошли, пошли. Бачиш? Бобик. В прошлый раз так прикольно ти впирався, що я хотів тебе заснять, а ти справився із своїм страхом і тепер ідеш, як наче ти все время тут був. Да, Бобік? Молодець, бачиш, другий раз вже не страшно, бачиш? Так що дивіться, навіть собака справився із страхом. Високо, бачите? Але Бобік не боїться, да? Добі. Злазь. Ніфіга собі. Ти мене підвів, я хотів контент снять. Хотів контент снять, як ти боїшся, а ти не боїшся. Ну все тоді. Поняли як? Не надо бояться.